Не дивна і інша сьогоднішня новина. 43% українців вважають, що за 5 років президентства Зеленського в країні погіршилась ситуація з демократією.
Где демократия?
Где демократия?
Нет демократии!
Нет демократии.
Нет!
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 Нет.
Причому більша частина опитаних переконана, що нет демократії не через війну, а через намагання влади згорнути права і свободи. Так думає 28%. Так от, де демократія? 2 тижні тому з національного марафону вийшов канал «Суспільне» і тепер веде власний марафон. Відбулося це після того, як Суспільне вирішили викинути з вечірніх ефірів телемарафон. Закінчилось фактично тим, що Суспільному дозволили тихо і без скандалу вийти з телемарафону і вести власний. Зате зараз в контексті демократії можна сказати, як це вплине на марафон.
Где демократия?
Приблизно тоді, коли Суспільне виходило з марафону, профільне видання про ЗМІ «Детектор Медіа» порахувало, в яких пропорціях хто з каналів учасників марафону запрошує з початку року в ефірі спікерів, представників різних політичних сил. Те, що у них вийшло, «Детектор» назвав інформаційною диктатурою влади. Зелене на ось цих колах спікерів усіх каналів марафону – це «Слуги народу». Якщо виключити Суспільне, то 82,5% усіх гостей політиків «Єдиних новин» – це члени фракції «Слуга народу». На Інтері і на «Ми Україна» гості від «Слуги народу» складають взагалі 96 і 92% гостей нардепів. Але ще більш показова інша цифра. Якщо вивести за дужки Суспільне, фракцію Порошенка «Європейська солідарність», канали телемарафону за 4 місяці показали 0 разів. При цьому «Європейська солідарність» – друга найбільша фракція парламенту. Навіть парламентський телеканал «Рада», державне медіа, яке, нагадаю, було колись створене саме для того, щоб висвітлювати виборцям за їхні податки діяльність парламенту, жодного разу не запросив в ефір нардепів «Європейської солідарності». Канал «Рада» запрошує усіх представників груп і фракцій парламенту, крім «Європейської солідарності». І все це, ймовірно, означає, що каналам, які входять в єдиний марафон, просто заборонено запрошувати ЄС на ефіри на рівні Офісу президента. Суспільне було єдиним каналом в марафоні, куди запрошували ЄС і більш-менш репрезентативно представників усіх парламентських фракцій і груп, за виключенням забороненої, але не вигнаної досі з Ради ОПЗЖ. Тобто фактично влада монополізувала ефір усіх комерційних національних каналів, витиснула з ефіру єдиний суспільний канал, який більш-менш реально і реалістично віддзеркалював реальність, перепрошую за тавтологію, і намагався бути рівно віддаленим від усіх політсил.
Заборонила показувати в ефірі опозиційну політсилу через небажання критики і конкуренції, а телеканали цієї політсили викинули з цифрового мовлення.
Где демократия?
Где демократия?
Нет демократии!
Натомість «Слуги народу» за перші 4 місяці року були в ефірі марафону 505 разів. Після того, як Суспільне вийшло з марафону, ось прибираємо один кружечок, єдині новини остаточно перетворюються на партійний листок. В квітні Державний департамент вніс телемарафон у звіт про порушення прав людини в Україні. Він назвав це уможливленням безпрецедентного рівня контролю над телевізійними новинами в прайм-тайм. Такий стан речей, ймовірно, буде тривати до кінця війни, а може і довше. Ще деякий час після, коли вже буде йти підготовка до виборів. А чому ні? Бо це зручно усім причетним. Влада фінансує телеканали дещо підкошених війною і кримінальними справами олігархів, а телеканали олігархів не критикують владу і виконують навіть ось такі забаганки.